Привіт, привіт, друзі!
Привіт!
Сьогодні ми повертаємося до нашої чудової теми про собак будемо говорити. Власне, як же про них не згадувати, про наших домашніх улюбленців, адже їх так багато, що про всі не згадаєш. Тож ми сьогодні підготували також про такі три цікаві е, собачки. Ну, щодо першої породи, про яку ми будемо говорити, це яка собака?
Бладхаунд.
Бладхаунд. Що тобі, Олі, відомо про цих собак? Що це за собака?
Це собака, яка видана, винайдена в Бельгії. Але насправді вона не дуже була популярна раніше, тому що люди її не восприймали як за е, породу. Е, Ця собака дуже часто хворіє, але насправді вона може й служити людині, тому що це дуже гарна пастуша собака. Часто в селах її називають коров'ячою або сільською твариною.
Я знаю, що ці собаки можуть запросто бути такими пастушими і, наприклад, беруть їх часто, коли е, пасти якусь там отару або якихось там іще там череду овець або інших тварин, їх м, гукають з собою цих друзів. А чи може ця собака, наприклад, стерегти двір? Чи вона дуже-дуже добра?
Це, ця собака дуже-дуже добра, вона може стерегти і двір, і якогось там навіть людину.
А як, е, який характер у бладхаундів? Так, якщо вони пасуть от тварин, то, напевно, що вони добрі.
Вони дуже добрі та вони дуже спокійні.
Мені аж захотілося подивитись на цих чудових тварин. Тож давайте просто зараз і подивимось про бладхаундів.
Бладхаунди – врівноважені собаки, які майже ніколи не виявляють своєї агресії. Вони дуже працелюбні, можуть годинами обнюхувати незнайому територію, з'ясовуючи, хто і коли тут бував. Ці тварини – вірні супутники та надійні друзі, проте краще не довіряти їм роль охоронців, адже песики дуже добродушні. А ще бладхаунди ніжні, люблячі, мають м'який характер. З першого погляду вам може здатись, що пес повільний і ледачий. Та насправді він доволі енергійний, полюбляє бавитися з іншими тваринами та дітлахами.
Деякі собаки настільки от е, агресивні, що і дуже полюбляють гавкати. Ну, ці бладхаунди, вони не так полюбляють гавкати. От я знаю таку породу собак, як біглі, так вони іноді так довго гавкають, що іноді господарі їх дресирують, щоб вони не гавкали. А взагалі, що тобі, Олю, відомо ще про цих біглів?
Біглі – це дуже-дуже-дуже маленькі собачки. Вони середнього розміру сорок сантиметрів та вони вісімнадцять кілограм важать. Ці собаки поводять себе як маленькі дитини. Та вони дуже гарні друзі. Вони дуже добре дружать з маленькими дітьми, але вони не дуже люблять кішок.
Так, ну якщо вже сказала Оля, що вони дуже маленькі, тому вони дуже гавкучі, ведуть себе як діти, постійно гавкають, гавкають. Ну а котів, звичайно, вони сприймають як здобич, як ти гадаєш. А якщо буде в тебе вдома і бігль, і якийсь кіт, що буде?
Я навіть не знаю, що буде, але якщо в мене буде велика собака та бігель, вони будуть товаришувати.
Ну, ти, напевно, бігля привчиш, щоб він потоваришував з котом або ще з якоюсь твариною домашньою. Ну, тож давайте просто зараз дізнаємось про біглів трішки більше.
Бігель – добра, лагідна і весела собачка. Представники цієї породи ладнають з незнайомими людьми та будь-якими тваринками. А ще цуцики – природжені дослідники незвіданого. Під час прогулянок бігель зазвичай так і норовить відв'язатися і втекти, тому краще тримати його на довгому повідку. Бігель просто обожнює людей і обов'язково знайде привід привернути до себе увагу. Якщо господар відмовиться пограти зі своїм улюбленцем в активні ігри, то цуцик може витратити свої сили на найвитонченіші пустощі, наприклад, погризти меблі, вкрасти й заховати речі або просто не слухатися команд господаря.
І ще однією з таких пастуших пород собак є собаки породи бернський зенненхунд. Що тобі відомо, Олю, про цих собак?
Ці, ці собаки великі. Вони спокійні, тому дуже часто кажуть, що влюбляються в цю породу собак. Ці собаки як використовуються як на службі, так і в мисливці, так можна і дресирувати цю собаку.
Знаю, що родичами таких от бернських зенненхундів є сенбернари, ротвейлери і такі, ну, агресивні собаки, так, наприклад, якщо брати ротвейлера. А чи зенненхунди вони добрі, чи вони також якось от можуть хапнути або укусити навіть людину?
Вони дуже добрі та спокійні.
А дресируванню вони піддаються, як гадаєш? Як їх дресирувати, цих собак?
Вони піддаються дресируванню та вони вважаються дуже гарними вихованцями.
Які ще ти знаєш такі от риси от бернський зенненхунд? Я знаю, що в нього дуже така, ну, довга шерсть. Ну, принаймні така от середнього росту шерсть. Напевно ж, вичісувати їх також доводиться дуже часто.
Так, та мускулатура у цієї собаки дуже-дуже роздвинута.
А як доглядати за цією собакою?
Я навіть не знаю.
Напевно, як і за всіма іншими. Любити, доглядати, а, годувати обов'язково не забувати, так? А як ти гадаєш, чи з- там у сім'ї ці собаки товариські, вони не можуть там укусити дитину або там кота з'їсти, наприклад?
Ні, не можуть.
Якщо вони пастуші, напевно, вони тварин теж не чіпають.
Так.
Так, ну тож мені аж навіть стало цікаво дізнатися більше про таку собаку, як бернський зенненхунд.
Бернський зенненхунд не лишається вірним та відданим лише одному господареві. Звісно, він відповідає любов'ю людині, що приділяє йому найбільше часу, та пес може дарувати свою прихильність усім, хто йому до вподоби. Він завжди готовий підкорятися і почувається особливо добре в компанії людей. Бернський зенненхунд жвавий, веселий та енергійний. Він не знає, що таке стриманість і замкнутість, притаманні певним породам. Саме тому тварина завжди радіє дружньому спілкуванню і із задоволенням товаришуватиме і ділитиметься своєю щирістю.
Олю, яка тобі взагалі сподобалася собака на сьогодні і чи є якась от перевага у собаках? Яку б ти собі хотіла собаку?
Я б дуже хотіла собі бігля, тому що це маленька та дуже гарна собачка. Е, За нею трі- е, потрібно менше доглядати, але б мені не дозволили завести цю собаку, тому що вона не дуже добре товаришу- товаришує з кішками, а в мене вдома вже є кішка.
Ну або принаймні слідкуйте за своїми тваринами, щоб вони не ображали ваших інших домашніх улюбленців. Ну і зичимо вам приємних таких от прогулянок, дресирувань разом з вашими тваринками. На сьогодні ми з вами прощаємось. На все добре!
До побачення!